Це гаубиця, Panzerhaubitze 2000. Предназначена для того, щоб подавлювати контрбатарейні удари нею можна робити, зупиняти можна наступи. Дуже хороша машина, яка працює сама. Ну, для неї потрібен хороший догляд для того, щоб вона могла працювати саменька. Вона все виконує сама. Особовий склад завжди знаходиться в безпеці, тому що є хороша броня для того, щоб зберегти життя і здоров'я особовому складу. І виконується бойова робота, не займає багато часу, тобто 3-5 хвилин можна виконати декілька цілей і сховатися для того, щоб знову ж таки, наголошую на те, щоб знову зберегти життя і здоров'я особовому складу.
Вона якби все ідентичне, але ці машини вони більш сучасні і вони більш легші в експлуатації, тому що багато нововведень в цих машинах, які в наших машинах зараз почти, ну, якби не використовуються. Все автоматизоване і все зроблено на те, щоб менше було нагрузку на екіпаж САУ. Тобто більше зроблено все для автоматики, щоб працювало.
Саня, тут, блядь, порядок треба буде зразу навести.
Да-да-да, лишнє.
Все.
Зараз ми рухаємося з бійцями Збройних сил України на командно-штабній машині, яку передала Польща, і будемо знімати, як бійці виконують бойові задачі на польських гаубицях «Краби».
Я скину посилання на вашого комбата.
Працювати на них легко, тут максимально упростили роботу обслузі, тому що обслуга тільки управляє пультом і вручну він навіть снаряда не бере. От у нас є лоток, він ложить сюди снаряд, тобто стоїть і кнопочки нажимає, оце що максимально упростили задачу. Плюс тут дуже швидка зарядка, якщо там зрівняти з совєтською технікою, то тут набагато все швидше. Ось звідси, ось у нас конвейер. Ми сюди ложимо снаряд, перекидує номер обслуги на кнопочку, перекидує його сюди. Ця штука по кнопку нажимає номер обслуги, коли я даю команду зарядити, вона виїжджає, снаряд туди толкає. От, тобто тут закачаний азот, і воно його туди толкає, тільки вручну запихається тільки порох. Саме більше от я на цій гарматі відпрацьовували це по двом цілям по 6 снарядів швидким вогонь. Тобто відпрацювали по одній 6 снарядів і зразу довернулися, там нові установки, і зразу ще 6 снарядів, вже трохи з коректурою. Там, оце.
Скільки часу це зайняло? Ну, хоча б приблизно.
Ми засікали виїзд гармати, це саме більше, це з норхи, там проїхати кілометр і відпрацювати це 11-12 там минут.